Відеоогляд дитячого одягу Lupilu, сезон осінь-зима. Ми вам покажемо одяг, який буде попадатися у мішечку наповненню двадцять кілограмів. Мішечки будуть подібні між собою. Ось таке буде наповнення сукня, такі будуть лосинки, це дуже класна така незамінна річ, як в школу, так і в садочок. Така теплесенька, флісовенька рубашечка. Отакі кофтинки, світшотики, є простенькі, є на байці, софтшели, ось такі дуже класні. Вони йде флісочка, тут йде водонепроникна тканинка, світловідбиваючі елементи. Ось такий теплесенький малючок, такий костюмчик, шкарпеточки, світшотики, лосинки, шкарпеточки, халатики. Ось такі світшотики дуже класно, також садочок, школа. Такі спортивні, вони дуже класні, вони зручна в них іде резиночка, вони не будуть не злазити. Також така простенька натуральна тканинка, ось такі домашні сукні, ось такий регланчик, шкарпеточки, лосинки. І такі дуже класні вони йдуть штанішки. От в школу вони просто йдуть безподобні, вони така м'якесенька мікровельвет тканинка, класна моделька, зручна резиночка, лосинки, такі регланчики, також джинси отакі будуть дуже класні, вони також зручна в них іде посадочка з карманчиками, також дуже класна така моделька, і що саме головне, що дуже приємний класний джинс для діток. Такі будуть. Також серединка йде така простенька, натуральна. Ось така моделька буде. Мішечки усі будуть по наповненню двадцять кілограмів, усі будуть зашиті. В мішечках також буде попадатися кофти, худі. Ось такі кофтинки. Ось такий дуже комплектик. Тут іде регланчик, футболочка. Ось такий реглан. Це частинка, ми вам показали відеоогляд, що буде попадатися у мішечках.